У Полтаві попрощалися з трьома захисниками України, які віддали своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. п'ятдесятичотирирічний солдат Сергій Світличний все своє життя прожив у Полтаві та працював на Полтава-водоканалі. Виховував доньку та був справжнім патріотом України, пригадує сусідка Сергія Світличного пані Олена. Додає, що Сергій став на захист країни у перші місяці повномасштабної війни.
Він дуже працьовита, дуже гарна, дуже добра, світла людина. І нам дуже шкода, що його нема. Він пішов добровольцем, він не ховався. Він, до речі, був уже не в молодому віці. Тобто пішов захищати свою країну, свою родину, нас.
Помер Сергій Світличний тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року від зупинки серця у медичному пункті міста Буча. Провели в останню путь сьогодні і тридцятишестирічного воїна Олександра Кошеленка. Став на захист України чоловік другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив радіотелефоністом відділення управління взводу зв'язку механізованого батальйону.
Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Прощалися із сорокап'ятирічним Олександром Ткаченком. Мешкав він у селі Розсошенці Полтавського району. На службу був призваний у серпні цього року, служив старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону.
Загинув одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань в Курській області.
Поховали Олександра Ткаченка на цвинтарі у Мачухах. Воїнів Олександра Кошеленка та Сергія Світличного поховали на Затуринському кладовищі під Полтавою.